Привіт, малята! До нас сьогодні у гості завітала лялька Наталка. Давайте з нею привітаємося. Привіт! Привіт, дітки! Подивіться уважно, у що одягнена наша лялька Наталка. У неї біла шапочка, біла кофтинка та гарна червона сукня у білий горошок. Пропоную сьогодні разом зі мною намалювати теж таку гарну червону сукню. Беремо ватну палицю, макаємо у білу фарбу і малюємо ось тут зверху білий такий комірець. Намалювали. Далі малюємо пояс. Намалювали. І на нашій сукні ставимо крапочки. Ось так. Тримаючи її. Ось така гарна у нас вийшла сукня, як у ляльки Наталки. А ви, дітки, можете ще зробити інші, в різних кольорах. Ось, наприклад, я ще зробила жовту в червоний горошок. До побачення, малята! До нових зустрічей!